Вітаю! Моє ім'я Андрій Скорбатюк, це екосистема G плюс для забудовника. Сьогодні ми розглядаємо звіт за U T M-параметрами та першоджерелами для будівельника-забудовника. Перед тим, як ми розпочнемо розглядати можливості зведеного звіту з U T M, я рекомендую вам переглянути перший в Україні курс, який я читав на платформі Академія для забудовника «Практикум з наскрізної аналітики», особливо блок U T M-мітки. Що ж, посилання на це є в описі до даної відеоінструкції, а зараз рекомендую переглянути огляд можливостей U T M-міток в C R M-системі G плюс. Коли ми отримуємо ліди, відповідно, хорошим тоном, практикою є фіксувати U T M-мітки. Зараз, для прикладу, ми бачимо по ліду, який на етапі угода оформлена, зафіксовані певні U T M-мітки. Для прикладу, ми бачимо такі U T M-мітки, як ключове слово, тип активності маркетингової, джерело, відповідно, перше джерело, тип кампанії. Коли налаштована наскрізна аналітика у забудовника, звіт з U T M-міток надає надзвичайно важливу інформацію, на основі якої можна приймати рішення про бюджетування та ефективність як лідогенерації, так і того, які ключові слова, які активності маркетингові впливають на продажі. Відкриємо звіт з U T M. В даному розгорнутому звіті або зведеному звіті ми можемо бачити наступне. Для прикладу розглянемо секцію Google. Ми бачимо, що U T M Source Google. Бачимо, скільки лідів, який відсоток лідів, скільки угод, який відсоток угод, сума угод, конверсія в угоду. Коли відповідно до деталізації наближаємось, будемо бачити U T M Medium, тобто чи це платний трафік, чи не платний і так далі. Відповідно, в залежності від того, як у вас структуровані значення U T M Campaign, Source, Medium і так далі, можна аналізувати надані маркетингові активності. Бачимо, що тут cost per click, тобто оплата за кожен клік, тобто платна контекстна реклама, і можемо переглянути кампанію. В даному випадку бачимо, що це була кампанія пошукова, про що говорить Search. Маркетологи налаштовують такі значення і, відповідно, їх легко аналізувати саме в розрізі кількості отриманих лідів і угод, не кажучи вже про деталізацію, яка доступна в рекламних кабінетах. Тут бачимо, що ключове слово C R M для забудовника згенерувало одного ліда, який же має одну угоду і чек даної угоди. Таким чином, маємо деталізацію до ключового слова і можемо в зведеному звіті по U T M його переглядати. Звісно, якщо ми розмічаємо рекламний трафік, який управляємо, то бачимо, що і в U T M Source Facebook також ми маємо відповідну деталізацію.
Джерело постачання Facebook, C P C платна реклама, кампанія «Заробляємо більше», U T M контент Україна всі, ключове слово або placement, або ідентифікатор, Stories з червоною лінією у Фейсбуці. І можемо переглядати результати. Окрім цього, будучи професіоналами, постачальниками профільного ай ті-рішення для забудовника, ми крокуємо далі і надаємо більше, а саме надаємо можливість аналізувати зв'язок першоджерела та джерела. Коли ви активуєте «Показувати з U T M-referrer», ви будете бачити першоджерела та джерела залучення лідів. Таким чином, ви бачите, для прикладу, що першоджерело, тобто те, звідки було отримано трафік, є, наприклад, видання Forbes. U T M source, тобто місце генерації G plus com U A. Можемо розвернути і подивитися параметри далі. Аналогічна ситуація з лендінгом Facebook, який також можемо аналізувати і з Google. Таким чином, ви можете більш широко переглядати інформацію в зв'язку перше джерело та джерело. Дякую, що сьогодні були зі мною. Використовуйте профільні звіти, які надають можливість дивитись широко на те, як бізнес витрачає кошти на рекламу, яка реклама працює, скільки продає, з яких ключових слів, кампаній, оголошень. До зустрічі в наступній відеоінструкції.